Так, чистила я гриби, чоловік приніс, каже, приніс тобі роботу. Бо він страшно не любить, би я без роботи сиділа. Такий трошки неважний гриб, але вже який є. Ну, ти... Я сиділа і помітила слимака, який повз на хату. І лишила гриби, бо надоїли вже мені вони. Ну і що? Пішла знімати. Це вже я повторно знімаю відео, але перше я знімала так собі. І хочу сказати, до речі, це хороша штука телефон. Лише треба вміти правильно ним користуватися. Так, розглядала його, розглядала, бо я файні має шикарні очі, роги. Отако я то збільшу, то зменшу, трохи мигаю телефоном. Око має. Ну, я збільшу, щоб подивитися на то око. О! Таке трохи страшне то око, як якийсь, не знаю, фара від машини. Ну і на другий бік. Що ви думаєте, що там є? Ну, я зменшу. Я мигаю цим телефоном. Ну і що є? Нема нічого, ока нема на другому боці. Коротше, одноглазий бандит. Про це той бандит, цей бандит з одним оком прекрасно знає, куди йому повзти і що йому гризти. Йому не мішає то, що він з одним оком. Ніц не мішає. Ну. Це хтось ще помічав, чи лише я це сьогодні помітила? Що слимаки з одним оком. Іду ще одного шукати. Так, так, знайшла я ще слимака одного. І що б ви думали? Я думала, що лише у того одне око. Нема з цього боку, зліва нема. Ай, де той слимак? О, а справа є. Ну, страшне око. Роги страшні. І що? Людожер. Точніше, слимакожер. Пожирає слимак слимака. Тут удавлений є, фу, гидота. Так, і слимак слимака жре. Люди, це є жахіття. Не хочу це знімати, бо мені гидко.